Вже третій місяць кипить арабський світ. Революції перемогли в Тунісі та Єгипті. Люди бунтують в Алжирі, Ємені, Бахрейні, Марокко. В Лівії громадянська війна. Наша влада демонструє спокій. Україні революції не загрожують. В нас стабільність та реформи. Це десь там, в Африці, далеко. Але не все так просто. Вже шістдесят відсотків українців готові вийти на протести, фіксують соціологи.
Дмитро та Леся – подружжя. Якось спробували відпочити в Криму. Вперше та востаннє. Охоту відбив хамський сервіс та високі ціни. Альтернативою став Єгипет. Літали туди тринадцять разів поспіль. Єгипет багатів на очах, принаймні так думали численні туристи. От тільки справжнє життя єгиптян мало хто бачив. Більшість іноземців хіба свої курорти, піраміди та столицю – Каїр.
вісімдесят відсотків живуть фактично за межею бідності, на решта, там, можливо, там відсотків десять-п'ятнадцять, на туризмі дуже багато, тобто вони годують свої родини.
Коли в Єгипті почалася революція, подружжя якраз відпочивало там. Дмитро зізнається, для нього це стало несподіванкою.
Якщо порівнювати там з Лівією, там, з чим там ще, з різними оцими там Суданами, Мавританіями, Алжирами, то рівень Єгипту все ж таки вищий за середній. І от як виявилося, що навіть цього вище середнього рівня недостатньо, щоб убезпечитися від соціальних потрясінь.
Експерти-міжнародники кажуть, тридцятирічне правління Хосні Мубарака втомило людей. Режим затхнувся, не підпускав до себе нових людей. Наскрізь корумпована держава потребувала радикального струсу. І його організувала молодь, якій не давали реалізуватися ні в бізнесі, ні в політиці.
Газета The Wall Street Journal уклала рейтинг країн, де можливі революційні виступи. Лівія, де зараз триває повстання, на тринадцятому місці, Єгипет на шістнадцятому, Туніс на двадцять першому, на двадцять другому – Україна. Ми обійшли такі авторитарні країни, як Іран, Білорусь та Росія. Я нічого не боюся. Мені здається, я не схожий на перелякану людину. Чи вам здається, що я подібний на переляканого? Політична нестабільність не сприяє розвитку країни і життя людей. Тому будь-які революції відбуваються в тих країнах, де влада є закритою і консервативною. Віктор Янукович, президент України, з інтерв'ю бі бі сі.
Наша влада відкрита до людей. Недавно президент чотири години спілкувався з народом в телеефірі, каже народний депутат Інна Богословська. Переконана, на революцію українців баламутять політичні провокатори.
Якщо ми такі безумні, що будемо віддавати владу вулиці, то ми повинні сказати, що ми так і не стали ні країною, ні нацією, бо це тільки самогубці роблять, роблять так, що віддають владу вулиці.
Опозиційний політик Андрій Мохник підозрює, такими заявами влада хоче залякати людей і заспокоїти себе. Мовляв, ми прийшли всерйоз та надовго. Але політик нагадує, Віктор Янукович не перший, хто так вважає.
Наскільки я пригадую, в вісімдесят дев'ятому році був з'їзд Румунської комуністичної партії, де екзальтовано заявляли про те, що влада сильна як ніколи. І це відбувалося під овації, під скандування «Чаушеску! Чаушеску!». Через два тижні цієї влади не стало.
Андрій Мохник переконаний, претензій до нинішньої влади не менше, ніж до генія Карпат Ніколая Чаушеску. Його слова підтверджують соціологи.
Згідно опитування Центру Разумкова, п'ятдесят три відсотки українців вказують на погіршення їхнього життя. Три чверті вважають, боротьба з корупцією не ведеться. п'ятдесят шість відсотків переконані, впав рівень стабільності, яку влада підносить як свою головну заслугу. шістдесят чотири відсотки не бачать своєї соціальної перспективи в Україні.
За фахом Андрій Мохник – політичний аналітик, робить невтішний прогноз. Далі буде тільки гірше. Заявлені реформи – симуляція, ніхто не збирається їх проводити. Насправді – черговий грабунок людей. Податковий кодекс убиває середній клас, зате не чіпає олігархів. Пенсійний вік піднімуть для жінок, але відмовилися урізати захмарні пенсії для чиновників. Нами керують невігласи, колишні завгари, комсомольські крикуни та маркшейдери. У них ні знань, ні бажання проводити справжні реформи, переконаний Мохник. Робить несподіваний висновок. Українська влада не мінялася вже кілька десятиліть. Дарма що маємо четвертого президента та сімнадцятий уряд.
Псевдоеліта, яка керує в Україні, вона має витоки ще з совєтських часів. Більшість з них прийшли в політику ще за часів Брежнєва, Щербицького. І тому можна е, бачити, що зміни влади як такої не відбуваються в Україні вже принаймні тридцять років. Тасується колода, але зміни нового приходу нового покоління не відбувається. Якщо порівняти Україну з Єгиптом, то можна сказати, що та псевдоеліта, яка сьогодні керує в Україні, це такий собі колективний Мубарак, який вже отут українському суспільству.
Україна йде класичним латиноамериканським шляхом усі двадцять років. Боюся, що болівійсько-колумбійським, шляхом бідної країни, де є дуже багаті люди. Елла Лібанова, директор Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук.
Андрій Іллєнко – депутат Київської обласної ради. У вуличній політиці з шістнадцяти років. Підрахував, за останній рік протестів побільшало у кілька разів. Люди радикалізуються, розуміють, косметичними змінами не обійтися. Потрібно ламати гнилу постсовєтську систему. Іллєнко каже, нині тяжко передбачити, коли почнеться революція. Але прогнозує, вона буде не лише проти злиднів. Влада безпардонно топчеться по національних почуттях. На замовлення Кремля переписують історію, таврують наших героїв, закривають українські школи.
У нас е, дуже сильний національний фактор, основний фактично фактор, який не просто доповнює соціальний. І в той же час ми побачили, що е, просто таки шалена, е, шалена оця от реставрація е, капіталізму в найгіршому його вигляді, най, найреакційнішому, найогиднішому, якого в Європі вже немає. І національний і соціальний фактор існує в нас е, одночасно. Тому наша революція буде соціальною і національною водночас.
Будь-який народний виступ – катастрофа, після нього – руїна. Треба набратися терпіння та чекати, поки покращиться життя, переконана Інна Богословська.
Повинні розуміти, що нам історія, недалека історія, дала можливість бачити, як це буває, коли неосвіченим хамам, які не вміють нічого робити, крім підбурювати людей, надається влада. Це путь в нікуди, це путь до крові, до безладу.
Андрій Іллєнко за освітою політолог. Каже, Інна Богословська говорить про речі, в яких мало тямить. Революція не завжди хаос. У першу чергу докорінні зміни. Їх можна провести мирним шляхом. Але якщо влада опирається, народ просить її піти геть.
Нам намагаються нав'язати думку, що революція – це обов'язково жахливе кровопролиття, що це обов'язково війна, що це обов'язково різке погіршення якості життя. Насправді абсолютно ні. Революція, вона характеризується швидкістю і якістю змін, але вона ніяк не характеризується кількістю пролитої крові. Шановні друзі, якщо б в світі не було революції, то ми б сьогодні не дивилися б телебачення в себе вдома в квартирі, а ми б сьогодні б за миску похльобки пахали на свого рабовласника десь там в полі.
Антисовєтські виступи в Польщі, Чехії та Угорщині інколи називають «оксамитовою революцією» за їхній мирний характер. Наші сусіди прогнали окупантів, через люстрацію вичистили з влади ренегатів, провели чесну приватизацію. Врешті збудували заможні національні держави, каже лідер «Свободи» Олег Тягнибок. У дев'яностому році учасник української революції на граніті. Тоді молодь перевернула догори дригом совєтську Україну. Заклали підмурівок незалежної України, але націонал-демократи перелякалися молодих радикалів, пішли на союз з комуністами, каже націоналіст.
Ця революція виявилася незавершеною саме через те, що не була проведена люстрація і не була змінена от, власне, ця система влади. Не змінилося відношення між владою і громадою. Тоді друга революція, яка відбувалася на нашій з вами пам'яті, помаранчева так звана революція, ця революція виявилася, друга, вже не тільки не незавершеною, але вона виявилася зрадженою. Третя революція, яка вже є не за горами, і вона прийде саме завдяки безглуздим діям тієї влади, українофобським діям тієї влади. Це буде революція за національні права, за соціальну справедливість і за захист громадянських прав. І, власне, я переконаний, що ця революція, на відміну від тієї, яка була незавершеною, і тієї, яка була зрадженою, обов'язково буде звитяжною і переможною для всіх українців.
шістдесят відсотків українців готові взяти участь в різних акціях протесту. Два роки тому таких було лише сорок чотири відсотки. тридцять два відсотки готові до незаконних форм протесту, несанкціонованих мітингів, вуличних безладів тощо. Дані опитування Центру Разумкова, лютий дві тисячі одинадцятого.
Нехай навіть вийде шістдесят процентів і б'ється головою до стіни, поб'є тут всі стіни, спалить ці всі приміщення, і нічого в їхньому житті не зміниться.
Народний депутат каже, бунт провокує брехня, а якщо з людьми говорити чесно, вони зрозуміють. Андрій Мохник іронізує, напевне, такою чесною була остання розмова з країною. Замість діалогу – театралізоване дійство, заготовлені питання. Але людей не обдуриш. Своїми гаманцями відчувають покращення життя вже сьогодні, каже політик.
Ми вже підійшли до тої точки, коли Україна може вибухнути революцією. Віктор Янукович, як провокатор революції, в принципі, свою місію виконав.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонує заснувати державу на основі доктрини націократії. Її автором в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році став член проводу ОУН, полковник Микола Сціборський. При націократії управління здійснюється через вибрані людьми органи, повернення до прямого народовладдя. Економіка працює для всієї нації, а не окремих груп. Розподіл прибутків відбувається відповідно до праці кожного. Зовнішня політика проводиться виключно в інтересах України, а не третіх країн. Забезпечення громадянських прав, чесного правосуддя та радикальне знищення корупції.
Аби не виглядати кабінетними теоретиками, свободівці хочуть на практиці довести – націократія не фантом. Почали з Галичини. Після останніх місцевих виборів мають тут найбільші фракції. Наприклад, у Львові всі питання, які виносять на розгляд в сесійну залу, спочатку обговорюють з людьми. Розподіл землі, тарифи на воду та перевезення, будівництво сміттєзвалища, ремонт дороги. В кожного свої проблеми.
Ми це почули. Отже, що робити? Піднімати чи не піднімати? Якщо піднімати, правильно, стоять.
Питання, питання треба посадити спеціалістів, щоб вони обговорили, вийшли на якийсь нормальний тариф.
На останніх зборах громади Сихівського району люди погодилися надати місцевому ринку в додаткову оренду землю. Це збільшить кількість робочих місць з трьох до п'яти тисяч. Замість ста тридцяти мільйонів гривень податків місто отримає двісті два мільйони.
Ми маємо перейти від формату посередницької форми демократії, яка насаджувалася зараз в Україні останні двадцять років, до формату прямого народовладдя, коли городянин, коли селянин, коли громадянин України самостійно ухвалюватиме рішення. Тільки тоді, коли він буде відчувати, що він ухвалює рішення, що як жити в цій землі, в цьому місті, на цій держ-, в цій державі, тільки тоді можемо говорити, що буде щось змінено.
Але в націоналістів несподівано з'явилися конкуренти – комуністи. Спочатку лідер ка пе у Петро Симоненко здивував публіку заявою: вони єдина опозиція до нинішнього режиму. Тепер його соратники готуються до революції, яку й збираються очолити. І не тільки у нас, у всіх країнах колишнього Союзу.
Десятеро київських комуністів зібралися, аби помітити місце. Тут, біля Українського дому в Києві, хочуть поставити пам'ятник Іосифу Сталіну. Член Це Ка Ка Пе У Юрій Соломатін переконаний, це станеться, як тільки знесуть владу олігархів.
Кто думал и предполагал месяц тому назад о той волне революции, которые прокатились по Магрибу? Коммунистическая партия Украины к новой волне революции на постсоветском пространстве готова.
Комуністам хіба про пам'ятник Сталіна мріяти? На активні дії давно не здатні. І не лише через перестарілий вік. Вони частина олігархічного режиму, упевнений націоналіст Андрій Мохник.
Сьогодні Комуністична партія України є прислугою олігархів. Сьогодні вони є у владній коаліції. Сьогодні вони несуть відповідальність за ту е, дискримінаційну соціальну політику, яка є в Україні. Сьогодні вони проводять антинаціональну, антинародну політику разом з Януковичем, Азаровим, Тігіпком.
Юрій Соломатін до таких докорів звик. Каже, люди просто не розуміють хитрої більшовицької тактики. Підставляючи плече Віктору Януковичу, комуністи стримують апетити олігархів.
Поэтому как лучше оказывать на него влияние? Или уйдя в оппозицию и сказать нехорошие слова, или находясь рядом с ним использовать весь потенциал партнерства для того, чтобы на него влиять.
Коммунистическая партия Украины вовремя определит то мгновение, когда надо уходить.
Леонід Грач – колишній лідер кримських комуністів. Недавно його виключили з партії. Переконаний, ка пе у може протестувати тільки на словах. Та й то до першого окрику влади.
Перед Новым годом э, Петро Симоненко заявил, мы в январе начинаем серию акций. И вы помните, как через день буквально Николай Янович сказал, ну что, Петр Николаевич, ну неприлично быть в коалиции и э, выступать одновременно в оппозиции. И все иссякло.
Місяць тому народний депутат зробив скандальну заяву. Лідер ка пе у продає свої послуги владі за зовсім неумовні одиниці. Петро Симоненко спочатку пообіцяв судитися, потім передумав.
Лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко живе в трьохповерховому будинку в селі Мостище під Києвом. Там балюстради з мармуровими поручнями, тераса та напівбашта, за інформацією газети «Сьогодні».
Если ты заработал, иди строй, но строй в меру. Во-вторых, если ты не заработал, как на самом деле это происходит, потому что полтора гектара там этой земли и лес и так далее и тому подобное, тогда скажи, мне до особняк дороже, я подаю в отставку должности первого секретаря Компартии.
Юрій Соломатін виправдовує свого лідера. Це будинок його сина. Та й взагалі комуніст не обов'язково має бути бідним.
А вы знаете, что Энгельс был английским фабрикантом? И благодаря тому, что он занимался бизнесом, как сейчас говорят, он содержал Маркса и состоялся союз коммунистов.
Викрутаси комуністів здаються смішними Андрію Іллєнку. Наполягає, тільки націоналісти здатні очолити протест. Вони не причетні до двадцятирічного грабунку країни, чужі для влади.
Потрібні радикальні зміни. Потрібна політична сила, яка не має нічого спільного з політичним класом, який сьогодні панує в Україні. Такою силою є Свобода. На сьогоднішній день Свобода – це антисистемна сила і це та сила, яка дійсно концентрує в собі оці протестні настрої.
Можливо, тому комуністи хочуть заборонити свободу. Вже звернулися до президента Віктора Януковича, а депутати від ка пе у підготували законопроект про кримінальну відповідальність для націоналістів.
Це звичайний ліфт в звичайній висоці, механізм для підйому людей до гори. Натискаєш кнопку і їдеш. Так само працюють соціальні ліфти. Наприклад, активний студент стає політиком місцевого рівня, потім загальнодержавного. На кожному поверсі набуває досвіду. Якщо цей механізм поламаний, верхні не бачать та не чують нижніх. Тоді люди йдуть сходами. Це революція.
Юрій Михальчишин торік змагався за крісло міського голови Львова. Був наймолодшим претендентом, мав лише двадцять вісім років. Попри це, отримав третій результат. Каже, у Львові це ще можливо, громадське життя тут активне. Але до центральної влади молодим не пробитися. Ситуація подібна на єгипетську. Виросло покоління альтернативне нинішній еліті. Але їх заганяють на базари та заробітки, подалі від управління державою. В Україні майже середньовіччя, посади давно купують, ще трохи і в спадок будуть передавати, каже політик.
Після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах лише його найближче оточення прилаштувало у владі сотню дітей, братів, сестер та кумів. А ще є другий, третій ешелон зброєносців. Сина лідера К П У Андрія Симоненка призначено першим заступником Держагентства інвестицій та розвитку. Син народного депутата від партії регіонів Юрій Притика став заступником міністра юстиції. Син народного депутата від партії регіонів Ігор Калетнік очолив Держмитницю. Син міністра фінансів Олексій Ярошенко – голова податкової інспекції Подільського району Києва. Чоловіка заступниці голови президентської адміністрації Олени Лукаш Григорія Ілляшова призначили головою служби зовнішньої розвідки. Брат народного депутата від партії регіонів Іван Смітюх став головою Ковельської райадміністрації. Дані «Української правди», журналу «Кореспондент».
Капіталізм, який побудований в українських умовах, який побудований на співпраці буржуазії з криміналітетом, він прагне відтворити себе у вигляді нового покоління політичної еліти. Тобто він прагне перейти, скажімо, до феодальних форм відносин влади і народу і зробити соціальну структуру суспільства замкнутою абсолютно. Тобто вони хочуть свою владу і свої капітали успадковувати довічно.
Мати Юрія, пані Світлана, спочатку несерйозно поставилася до захоплення сина політикою. Тепер тішиться, не кожен в нашій країні пробиває собі дорогу. Так повелося з совєтських часів.
Я б не сказала, що тоді молодь пускали до влади. Не було цього. Тоді теж сиділи такі функціонери в віці, і молодь не мала такої можливості проявити себе і, і прийти до влади.
На минулих місцевих виборах львів'яни на вісімдесят відсотків змінили склад своєї міської ради. Вона наймолодша за останні двадцять років. Більшість молодих політиків представляють «Свободу». Михайло Семчій – студент, йому тільки вісімнадцять. Але на своєму окрузі переміг голову районної адміністрації. Переконаний, вік не головне в його роботі. Аби розібратися в людських бідах, не обов'язково бути аксакалом. Своїми запитами дістав міського голову. Цього року нарешті відремонтують кілька будинків.
Ремонтними роботами там давно не відбувалися, і там буде замінена, замінений підкачка води, зроблена, куплений новий насос.
Виділено на це кошти і вже починаються початі там роботи.
Руслан Кошулинський зізнається, доброзичливці кепкували. Ну от, тепер свободі кінець з тими шмаркачами. Але ставка на молодь себе виправдала.
Оце є ем, закиди наших попередників, які, які казали, та ми вже чотири каденції, та ми вже п'ять каденцій були депутатами, та ми все знаємо. А навіщо це виборцеві? Що йому це не потрібно? Насправді, виборцеві є до потреби, щоб він знав, що депутат мешкає разом з ним, в тому самому гуртожитку, в тому самій багатоповерхівці, їздить з ним разом в тих самих маршрутках, в тих самих корках стоїть, разом ходить в магазин і купує. І що він знає, до кого він має звернутися.
Перед тим, як кинути виклик нинішній еліті, треба отримати добру освіту. Невігласи нікому не потрібні. Але влада вирішила, навіщо їй конкуренти? Планують скоротити державне замовлення у вишах на сорок два відсотки. Тепер тільки багаті матимуть вищу освіту, переконані студенти. Кажуть, влада їх боїться. Вони традиційно найактивніша частина народу.
Звичайно, що бояться, тому що саме за молоддю, саме за молодими, розумними і прогресивними, і такими, які не бояться і не залякані, саме за ними якраз все майбутнє нашої країни. Вони не мають чим стримувати нас.
У київському гуртожитку на Троєщині живуть тільки студенти-бюджетники. За рік платять більш як дві тисячі гривень. Навіть ця сума для більшості не копійчана. Що робити, якщо скажуть платити за навчання?
Здається, на історію у нас п'ятнадцять тисяч коштує за рік навчання на контракті. У мене мама викладач музики, ось, а тато, на жаль, він зараз не працює, саме тому, власне, вони не можуть мені оплатити контракт.
Студенти, які платять за навчання, теж неспокійні. Депутати хочуть дозволити вишам щороку піднімати плату за навчання. Раніше вона не змінювалася від першого до останнього курсу. Батьки більшості з них з останнього тягнуться, аби вивчити дитину. І бюджетники, і контрактники разом протестують під стінами парламентського комітету. Тут готують закон, який має зробити українську молодь безграмотною. Тим часом студентів запросили в Міністерство освіти, але не тих, що на вулиці, підконтрольних. Ті хутко підтримали пропозицію скасувати стипендії, лишити тільки малозабезпеченим. Молодь на вулиці не визнає ручних студентів із Всеукраїнської студради.
Максимальна їхня функція, що вони роблять в університеті, це роздати флаєра на якийсь там клуб, це організувати якусь невеличку локальну п'янку. І все, більше вони ні на що не здатні. Які, може, як вони можуть говорити про студентські права?
Інший спосіб розколоти студентський рух – заслані козачки, підозрює Едуард Ігольніков. Розповідає, акція протесту анонсувалася як позапартійна, прийшли тільки з національними прапорами. Це не сподобалося членам маргінальних лівих угруповань, які зненацька напали на студентів, намагаючись зірвати національні стяги. Вигукували українофобські гасла.
Вони прикриваються соціальними проблемами і втираються в довіру до звичайних студентів, які є, які десь більш-менш українські патріоти, але вони їм промивають мізки, кажуть, що українська нація взагалі не існує.
За словами Ігольнікова, ліві репетували: ні слова про Табачника, виступаємо тільки проти норм закону. Під комітетами Верховної Ради кинулися на гурт студентів, щось вигукуючи про фашизм. Отримали гідну відсіч. Сутичкою скористався Беркут і під цим приводом розділив три сотні учасників акції навпіл. Але студенти настояли на своєму.
Звичайно, що це політична акція, оскільки хто винен у цьому всьому, що зараз відбувається в українському студентському руху і, і взагалі з українськими, з українською освітою? Перш за все, це Табачник, який повертає е, українську освіту е, до радянської системи.
Український студентський рух завжди був авангардом патріотизму, говорить молодь. Саме студенти йшли в бій під Крутами, воювали в армії У Н Р, склали кістяк ОУН і УПА. Студентське голодування тисяча дев'ятсот дев'яностого року стало передвісником незалежності. Ті ж таки студенти – найактивніші учасники революційних подій дві тисячі четвертого. Тепер вони знову у боротьбі за свої права і свободи.
Революції вже підступають до наших кордонів. Зашуміло в зовні спокійній Хорватії. Люди палять прапори у головних партій, які були чи є при владі. На чолі протестів двадцятип'ятирічний Іван Пернер. Коли Степан Бандера очолив ОУН, йому було двадцять чотири роки. В Галичині панували польські окупанти. У Львівському університеті українцям виділили аж п'ять відсотків місць. Націоналісти розбуркали застрашених людей. Поляки отримали опір. Можливо, не випадково нинішня влада так боїться молодь і націоналістів.